Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті шістдесят три. Її створив французький шахіст та шаховий композитор Фредерік Лазар. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Щоб виграти, білі мають провести пішака у ферзі. Цілком логічний перший хід слон еф п'ять. Білі з темпом звільняють дорогу для пішака. Розглянемо спочатку варіант король це сім. Чорні загрожують зіграти слон е п'ять, слон зупинить пішака, тому дуже хороший хід слон еф шість. Слон контролює поле перетворення, атакована тура, і чорні не можуть поставити туру за прохідним пішаком. Чорні захищаються, тура а чотири, аш сім, пішак де у ферзі, тура а вісім. Чорні будуть блокувати пішака по восьмій горизонталі. Король е сім. Білі загрожують виграти, використовуючи перекриття. Слон е шість, слон же вісім і далі можна буде провести ферзя. В чорних є кілька шахів. Слон де шість, король е шість правильний хід. Білі мають грати точно. Наприклад, король еф сім грати не можна. Буде тура еф вісім, король же сім і чорні можуть побити слона. Якщо король еф шість, то може бути, наприклад, слон бе чотири. Далі слон це три і білі тут не виграють. Білі можуть провести ферзя, кращий для них шанс, тоді тура еф п'ять. Ще зіграємо ферзь аш три, тура еф чотири. Це нічийна позиція. Ферзь тут не може виграти проти тури і слона, тому що чорні фігури стоять гармонійно. Слон захищає туру, тура обмежує білого короля, тому при правильній грі це нічия. Але білі в цьому варіанті мають кращий хід. Грають король е шість. Король виходить в центр. Тура е вісім і король в центр, король де п'ять. Білі загрожують зробити перекриття. Тура еф вісім, тура не поб'є слона, тура має контролювати пішака, слон е шість. Є загроза слон же вісім. Тура а вісім. Тепер слон же вісім не можна грати через хід тура а п'ять. Далі тура походить на аш п'ять і можна туру віддати за пішака. Два слони проти одного слона буде нічия. Так, білі мають грати точно, хороший хід слон це три. Обмежуємо туру. Чорні грають тура бе вісім з ідеєю тура бе п'ять. І тепер хороший хід слон а п'ять. Що робити чорним? Король бе сім, король де шість. Білі виграли слона і тепер білим виграти стає ще легше. Повертаємося на початок.
Головний варіант: чорні грають король бе сім. Загроза слон е п'ять зупиняти пішака, тому, звичайно, хід слон еф шість. Атакована тура і білі загрожують проводити пішака. Якщо грати тура а чотири, буде аш сім, тура а вісім, король де сім. Схожий варіант ми щойно розглядали, в цій позиції білі виграють навіть ще швидше. Головний варіант: чорні грають слон е п'ять. Це не просто от чорні поставили фігуру під бій. Білі мають продемонструвати точність. Білі б'ють слона і хід тура де п'ять. Хід білих, подумайте. Наприклад, грати аш сім неправильно. Буде тура е п'ять шах. Король де сім і чорні починають шахувати білого короля. Тура де п'ять. Якщо король е шість, тура де вісім, тура зупинить пішака. Білий король він має контролювати поля де вісім, е вісім, щоб тура не потрапила на восьму горизонталь. Король е сім, тура дає шахи. Білі нічого не можуть зробити, позиція так повторюється, буде нічия. Якщо закрити слоном, то, звичайно, хід тура аш п'ять і білі не виграють. Повертаємось до головного варіанту. Правильний хід слон е чотири. Зв'язали туру. Ніби білі вже легко виграють. Чорних є хитрий хід, король це вісім. Хід білих, подумайте. Якщо побити туру, буде пат і нічия. Це очевидно. Який виграшний план у білих? Атакований слон шахом і правильний хід слон еф шість. Тут слон буде контролювати важливе поле аш чотири. Чорні грають тура е п'ять. Знову жертва тури. Побили туру, пат. Далі правильний хід король еф сім. Білі загрожують проводити ферзя, чорні можуть побити слона. Є ще варіант, що чорні грають тура аш п'ять, білі просто тоді проводять пішака у ферзі. І мат двома слонами поставити досить легко. Головний варіант: чорні б'ють слона, хід аш сім. Загроза те, що буде ферзь, і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Слон еф п'ять з темпом даємо дорогу прохідному пішакові. Слон еф шість, слон тут стоїть дуже добре, підтримує пішака, обмежує туру. Слон е п'ять, дуже хитрий, винахідливий захист за чорних. Слон е п'ять, тура де п'ять. Слон е чотири, зв'язали туру, але не все так просто, хід король це вісім. Побили туру, буде пат. Потрібно далі грати слон еф шість, щоб контролювати поле аш чотири, в майбутньому обмежити туру. Жертва одного слона, але далі буде ферзь і білі виграють.
Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!